Всім привіт! Хочу анонсувати чергове відео про дорожньо-транспортну пригоду. Дорожньо-транспортна пригода така неординарна. Як мені вчора повідомили, в дев'ятнадцять нуль нуль в селищі Старі Кути водій не справився з керуванням, злетів в кювет, вдарив автомобіль в бетонний місток. І, як мені повідомили, даним автомобілем керував слідчий Косівського районного відділення міліції Маручак Іван, капітан міліції, і отримав, отримав травми, був весь окровавлений. І, як говорили, говорив один з водіїв, який, який, ну, зупинився, щоб подивитися, чи є якісь там серйозно потерпілі, було відчутно біля нього запах алкоголю, біля водія, який в Д Т П був. Ну, виїхав на місце. На місці вже був автомобіль, не було ні представників ДАІ, ні е, в формі працівників міліції, хоча одного працівника міліції в штатському я впізнав. Е, і коли я почав зйомку даного автомобіля та місце Д Т П, е, зразу якась така була неадекватна реакція з його сторони. Він там почав: чому ти тут знімаєш, на що тобі це треба, їдь на схід знімай, що ти тут їздиш, що ти тут знімаєш. Ну, це все буде видно на ролику. Самого е- водія, який керував автомобілем, не було. Е- не було лобового скла, яке, як мені казали очевидці, було закривавлене, і під'їхав якийсь автомобіль, його просто забрали з місця пригоди. Водія, як повідомили, забрала швидка допомога. Я повідомив про Д Т П ДАІ, вони сказали, що перший раз про нього чують. Я повідомив райвідділ, там теж здивувалися, сказали, що ніхто нічого не дзвонив, хоча їхній працівник був на місці. Ну, повідомив також керівництво Івано-Франківської області, приїхало, приїхало декілька чоловік, серед них був В О начальника ДАІ Івано-Франківської області і заступник начальника М В С Івано-Франківської області. Вони запитали, чи є хтось там свідки, хто бачив, що іменно він керував. Ну, ця людина, яка мені повідомила, вона, звісно ж, боїться говорити про, <clears throat> про, про те відкрито, хто керував. Хоча я надіюся, тому що знаю, що його автомобіль встановлений відеореєстратор, але він сказав, що в той момент він був відключений, тобто немає ніякої запису, хоча я йому гарантував, що запис, ну, я оприлюдню, не вкажу, чи є це запис. Ну, ну він сказав, що не, не, не працював реєстратор, щось там поламався. Ну, менше з тим, по реакції, ну, я рахую, що неадекватні реакції, тому що якась така злоба була, якось так вони неадекватно відреагували на мій приїзд.
І потім її слідчо, деякі представники слідчо-оперативної групи, які потім приїхали вже по моєму виклику. Ну, досить неадекватна реакція, хоча керівництво адекватно реагувало, воно, вони пробували зв'язатись з даним слідчим, сказали, що зв'язку з ним немає, вони не знають де, шукають його. Потім вже керівництво і обласне, і виконуючий обов'язки Косівського районного відділення міліції, вони поїхали в лікарню з'ясувати, чи він перебуває в лікарні. Коли ми приїхали до лікарні, вони вийшли, сказали, що в лікарні даного працівника нема, зв'язку надалі з ним нема. Натомість в лікарні є, є людина близько п'ятдесяти років, яка, ну, яка каже, що вона керувала даним транспортним засобом, і вона просто не справилася з керуванням, і старший чоловік не справився з керуванням і розбив автомобіль. Не знаю, думаю, якщо ніхто, тому що водіїв багато проїжджало, все-таки я рахую, що хтось з водіїв відгукнеться на те, може хоч дадуть відеозапис, або хтось захоче коментар, можу і не показувати лиць. Якщо зможуть хтось там сказати, хто дійсно керував цим транспортним засобом. Тому що якщо не буде ніяких свідків, думаю, що ця справа буде замнута, як і всі справи, які, ну, які заминаються, коли в них брали участь якось безпосередньо працівники міліції. Дивимося ролик, робимо свої висновки. Думаю, на, на ролику буде все ясно, хто керував автомобілем і в якому стані він керував. Пока.
Добре, що було. Мені добавити. Я вибачаюсь, а що ми знімаємо ще?
Що ми знімаємо?
Так, можна узнати для себе чесно.
Д Т П.
Д Т П.
Так.
Ну, а в чому викликаний інтерес для Д Т П? Ви що, на всі Д Т П виїжджаєте чи ні?
Так.
Так?
Викликаний тим, що був працівник руль... міліції за рулем.
Хто таке сказав?
Іван Маручак, фамілія його.
Хто таке сказав?
Свідки, яке мене сюди позвонив.
А, ну добре.
Номера не треба було скручувати, номера ми і так знаємо, які були на цій машині.
Та нема питань, ви що знаєте.
Ну.
Так? Газду не послали?
Та був, бо мастили й один його.
А що це за
Та звідки знаю, не знаю.
Міліціонер. Такий Маручак Іван є.
Міліціонер?
Так.
А, ну не може бути.
Вуйко, а що, ви виділи, хто, що це сталося?
Я не все так, я знаю, що приїхав, я з гори приїхав на ровер.
Ага.
Я не видів, хто тут. Оце ось ці вони виділи, ну, то воно тут.
Так що заснув.
Може бути.
А ви з якого інтересу тут?
Так.
Я проїжджав, я побачив, я мусив стати, правильно чи ні?
А, ви проїжджали тут, побачили, так?
І ми приїхали, побачили, як машина залетіла сама.
Свого праців... Побачили свого працівника машину тут, так?
Де, як мені сказали, що
Ні, ні, це не
Ні?
Маричак,
ваше діло, що я тут побачив.
Це
Я
Маричак був за рулем.
наше діло.
побачив подію, я, я тут мусив стати.
Слухайте, я вам свідка доведу, що Маричак був за рулем і кинув номера.
Ви теж в обноні працюєте?
Я вам дам свідка від.
Все, питань нема. Питань нема.
Ви теж в обноні працюєте?
Що?
Ви теж в обноні працюєте?
Так, а та як?
Це не ваша особиста справа, де я працюю.
Це моя особиста
Розумієте?
Як?
справа.
Надішлете запит на управління чи на наше керівництво, вам дадуть відповідь, чи я працюю, чи не працюю, де я працюю.
А чого ви прикриваєте свого працівника? Чого ви прикриваєте свого працівника?
Хорошо? Хто вам сказав, що я прикриваю?
Нащо поскручували номера?
Хто вам сказав, що я прикриваю?
Я вам кажу, що ви прикриваєте.
Ви доведете, що це був працівник за рулем, питань немає.
Я, я доведу, я доведу.
Я нікого не прикриваю. Я зупинився, я зупинився в зв'язку з тим, що побачив надати допомогу.
Я доведу.
Все, питань немає.
Ваш працівник Маричак був за
Працюйте.
Ви повідомили ваше керівництво?
рулем, що ти тому.
Звичайно, звичайно.
А що ДАІ не повідомили?
Що що?
ДАІ чи не повідомили? Це мені треба до обласного начальника ДАІ дзвонити, щоб повідомити.
Ви, ви, ви дзвоніть, куди ви рахуєте за потрібно.
Та я вже подзвонив, я вже подзвонив.
Ну то все, я не сумнівався навіть, що ви подзвонили.
Ну.
Ідіть, Слов'ян знімайте. Що ви тут знімаєте? Ідіть, Слов'ян.
Ідіть ви в Слов'янська, що ти тут сидиш, блін?
Що, що, що?
Що ти тут сидиш, блін?
Скажуть, я піду.
Іди, блін, в Слов'янськ. А що скажуть, що піду?
Скажуть, я піду.
А чого ти...
Ну я не ходжу з прапорами синьо-жовтими, ти сорочками вишитими, а тут ходжу хуйньою займаюся.
І... За двадцять один рік навчилися по площі багато може по роботі.
Хто номер знімав з машини? То ви знімали номер?
Не знаю. Не знаю.
А?
Не знаю, хто знімав.
Не знаєте?
Ні.
Кажуть, що ви знімали номер.
Якби знімав, то би сказав, що
Докажіть, що я знімав.
Хто казав?
знімав.
Прошу?
Докажіть, що я знімав.
Багато можуть казати.
Докажіть, що я знімав, докажіть, хто знімав, питань немає.
Може, ви зняли номер, ви кажете, що ми зняли.
Я кажу, що ви зняли номер.
Кажіть.
Все, питань немає. Я зняв, ви зняв. Міліціонер, не міліціонер.
Я ж не кажу, що ви зняли, я питаю, чи ви знімали.
Ні, я вам відповідаю, що не я.
Ви кажете, що ви не знімали.
Так.
Все, нема питань. Питання закрите.
У вас у Львові теж так номера бігом знімають?
Так.
Серйозна ситуація.
Не, я, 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 я думаю, что он передал. Но он еще не забрал ту посылку, да? Нет, вы, ну, то, что ты должен был передать, он еще не забрал.
На центру дороги.
По прямій, так. Три метри і лише при косу. Три авто можна від ДАІ ставати. Що ставайте? Ні, рів- але рівно ставайте. Ні, ні, ні. Ідіть сюди, ідіть сюди ближче до мене, до мене, до мене.